Здоровенькі були, шановне панство, ви на каналі, щоб два рази не вставати. На цьому каналі намагаються зробити життя в селі легше і красивіше. Напевно, відкриємо ще одну рубрику новеньку, яка буде називатися «Порівнялочка», по аналогії з тими розпаковочками у гламурних дівчат. І так, дивіться, прийшла осінь, найкраща пора для селянина. Торжествує він не тільки зимою, не тільки коли краде дрова, а в основному торжествує тоді, коли збирає результати своєї праці. І так, яблуні. Я стою зараз біля чемпіона на карликовій підщепі. Ця яблуня вже своє відпрацювала, вона вибракована. І от тут поряд навіть є он заміщення її, да, друге напівкарликова муцу. Але подивіться на це яблуко. Це в цьому році, ну взагалі воно кожен рік, от просто, просто панські яблука. Прекрасний розмір. Це десь тут добрих сантиметрів шість-сім, середня десь, десь така і є. Є трошки тут загущена, треба було її ці повидаляти, по, по зав'язі, прорідити зав'язь. Я її не рідив, хай собі буде, менше яблучко я теж можу з'їсти. От. Зайду ще з цього боку. На карликовій, на карликових підщепах, це її вже років, навірно, напевно, десь із вісімнадцять-двадцять. Її вже треба видалити. От, вона вже там і пошкодження має, більшу частину з тієї посадки я вже видалив. Але суть не в тому. Суть в тому, що на карлику віддають набагато більший урожай і набагато більший калібр яблучок. От є якесь браковане. Чемпіон, оце, оце, бачите, да, ці точечки, це гірковита ямковість. Чемпіон схильний до неї. Її треба робити профілактику після того, як воно перецвіло, зав'язалося, препаратами із кальцієм. Тоді воно буде без таких штучок. Я лишнє, мені простіше його викинути, ніж лишнє кропити, тому я на це не сильно звертаю уваги. В цьому році я мало обробляв. Є ось враження. Чорна точка, це тут черв'ячок, це плодожерка зробила. Ну, якщо на всю яблуню, таку яблуню, я викину три, чотири, п'ять яблук, це невелика проблема і це набагато економічніше, фінансово вигідніше, ніж поборотися з тими одиничними проявами шкідників і хвороб. Добре, пішли до слідучої.
Яблуко осінню, осінньої пори дозрівання. Е, називається вона пріма. Солодке гарне яблуко, коли копається картошка, кінець вересня, середина вересня воно збирається. Е, минулому році на цьому дереві в мене було двісті, двісті п'ятнадцять чи двісті сімнадцять кілограм. В цьому році трошки менше. Чому була холодна весна і дуже сильно вдарило по цвіту, потягнуло десь холодом. Ну, є з десятка, зо три, зо чотири яблук є. Яблука такі от вишнево-червоні, дуже гарні, вони вон падають, бачите, на землю, на землі вони долежуються в траві і дуже гарні, дуже смачні на споживання. Мають чуть-чуть таку яблучну легеньку кислинку, специфічний гарний смак і дуже цікаві для невеликої кількості для садку, щоб ото мати непреривно яблучко, починаючи з літа. Ще одне осіннє яблуко амулет. Яблуко доволі непогане на смак, але мінусів в ньому більше. В мене було їх сто п'ятдесят, я залишив лише одне. І то більше для тіні. Тобто ось таке, я зараз підійду покажу, здоровенне гарне дерево. Да? І на цьому дереві висить п'ять-шість плодів. Плоди он, падають, дозрівають, можна їх зривати і, і, і дозарювати вже десь на збереженні. Зберігається вона недовго, максимум дві-три неділі, місяць в гарних умовах холодильнику. Але я його вивів, тому що воно абсолютно не, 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 не дає врожаю. Дає оце по п'ять яблук і тримаєш отаке здоровенне дерево. От, тому не раджу. Не раджу навіть для того, щоб з'їсти одне яблуко, тримати таке дерево нерентабельно. А це у нас Голден Резістент. Одна із підвидів Голдена, яка імуностійка, яблунька імуностійка до парші. Прекрасні плоди, гарний розмір, трошки видужені. Е, головна особливість резистента, що він не боїться парші. Е, тому що от основний той самий перший Голден Делішес, він дуже сильно е, ловить болячки. Всі болячки, які є, а основ, особливо паршу. Е, почали шукати вихід з цієї ситуації, щоб поменше його поливати, тому що він стає абсолютно не фінансово не, не, не потрібен з такими витратами. Тут ось були ось на листочках чуть-чуть, бачите, якісь хворобки були. А так більш-менш навіть без сильних обробок він прекрасно плодоносить. Теж голден я не проріджував, є маленьке таке яблучко. От, ну це їх таких більше три штучки. Треба було прорідити, я пожалів. Все-таки маленьке яблучко, солодке голден воно з'їсться. Сам резистент за смаком, він чуть-чуть не такий солодкий, як голден. Голден він там аж язик прилипає і приторний, а цей чуть-чуть такий свіжіший, не такий е, приторно-солодкий. Зберігається він до Нового року без проблем, але він ніколи не долежує до тої пори. Його з'їдають в першу чергу всі і діти, і дорослі.
Якщо у вас ви любите голдени, рекомендую муцу і рекомендую отакий резистент, будете мати менше проблеми з тими хімічними препаратами. І так, всім відоме яблучко, яке називається Ренет Симиренко. Чудовий розмір. Дуже вона любить ховати їх, бачите, дуже гарно ховає їх листя. Дуже гарно вона росте, заростає. Дивіться, які, які прирости. Більше як півтора метри за, за сезон. Е, яблучко дуже хороше, дуже зберігається, трошки обсипалося, був дуже сильний вітер учора. Яблучко теж любить, любить болячки. Якщо ви бачите, тут теж є і ямковість на ньому місцями пробиває. І ловить воно і паршу, воно не стійке до хвороб. Але це все компенсується його смаком, який ні з чим не порівняти. Тому декілька лежить воно дуже прекрасно, лежить воно до березня місяця, в погрібі без ніяких проблем. Ось покажу, покажу, бачите, от. І парша є на ньому, і ямковість є на ньому. Ну ось одне це яблуко добре-добре уражене. Це все можна позбутися додатковими хімічними обробками. Але ще раз повторю, дешевше викинути пару яблук, ніж викинути пару печінок. І так, сорт у нас називається горець, джонагоред. Прекрасний сорт, дуже красиве яблуко, дуже гарний розмір. Розмір десь вісім-дев'ять, деяких, деяких п'ять-шість, ну п'ять немає, обманюю. Значить, в мене їх отут я замінював старі сорти, які вибракував. Є їх декілька десятків у ряду. Прекрасне яблуко, гарно дуже лежить, надзвичайний смак. От, от з озимих яблук зимових чи не найкраще яблуко, оце джонагоред. Якщо вам десь попадає, беріть, не думаючи, садіть. Нагрузка, подивіться, це яблуні, який четвертий рік, і оце в неї така от нагрузка. Ну, я вам скажу, дуже-дуже хороша нагрузочка і дуже гарний врожай з неї. Прирости теж нормальні, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів гілячки. Тобто, ну, все чудово, будуть прекрасні яблучка. Ця от похилилася, треба буде її поправити. От, вже або обрізкою, або просто кілком з весни підіпреться. Зараз вже не буду зачіпати. Дуже гарне яблучко. Дивіться, кожна яблуня один в один. І розмір. Лежать вони, влежуються, починаються десь туди під Новий рік, коли сніг лежить, і таке червоне гарне яблуко з такою цікавою прожилочкою. Надзвичайна штучка, надзвичайний сорт, прекрасний сорт. Рекомендую.
Грені Сміт. Яблуко із Австралії далекої. Перекладається як бабця Сміт. Прекрасне яблуко, імунне до парші, імунне до багатьох хвороб. Оце із, це дерево, це дерево і цей урожай уже це з тих, які я перещіплював. Там є, якщо ви дивилися, є перещіплені. Вони вже практично зрослись, дивіться, в нуль. От, цей менше зрослась, а ця гілячка взагалі зрослась практично в нуль. Ще рік, два, і вони повністю, крона в мене буде закінчена оце заліковування ран. Навантаження в них ще невелике, тому що їх дуже сильно обрізаю. Корінь потужний, вони, вон, дивіться, які прирости махає кожне, кожне, кожне літо. Я ці прирости вкорочую, щоб яблука було мало, щоб не повідломило ці гілки, які я перещепив, там дуже мало його тримається. Як вже заросте повністю, тіло буде багато. От слідуюча така сама, точно. Тіла буде багато на гіляках, гіляка буде повноцінно вросша і вросте і буде триматися, тоді можна буде давати йому навантаження більше і по цвіту, і по кроні, і по росту. Трошки я зробив високі оці пеньки. Я на гіляки от перещеплював, да, де, де було в мене. Треба було перещепляти нижче, брати, вони трохи завеликі. Але нічого страшного, теж з дробинкою дістанемо, хай собі росте спокійно уверх. У мене їх тут, тут цілий ряд. Отак от покажу. О, цілий ряд оцих Грені Сміт, його не видно здалека, його треба підходити, бо зелене гарне яблуко. Воно солодше, ніж симеренка. Воно лежить краще, ніж симеренка, обробітку потребує менше, ніж симеренка. І воно точно таке саме, як Симиренко, як воно там протиалергенне, чи не знаю, щось там ці червоні яблука вони визивають в когось алергію, зелені ні в кого не визивають. Тому Грені Сміт раджу, раджу і як і для промислового, для базару, як і для домашнього вирощування. Голден Делішес. В цьому році Голден чистенький, без парши, без нічого. Чуть-чуть він на сонці, бачите, дає рум'яну бочинку. Нагрузочка в нього дуже хороша, вон гіляки повигинало. От цьому деревцьові всього-навсього якихось там років шість чи сім, і от так воно, ну, ящик яблук на ньому висить. Розмір теж непоганий, розмір сім вісім от верхніх, да, сім, вісім, дев'ять. Нижніх чуть-чуть він дрібніший, але за рахунок того, що він солодкий і всі його хочуть, їдять і дрібний, і великий. В цьому році мало оброблялося, в цьому році я обробив два рази, три рази, обманюю три рази. Перший раз обробив е, весь садок по бруньках, другий раз обробив е, після зав'язі, і третій раз пройшовся вже по тлі і заодно з профілактикою е, парші. Все, осінніх обробок не робив ніяких, достатньо, є трошки гнилі, є трошки підпорчені, є трошки вдарені плодожеркою, але то настільки мало їх, що навіть на те уваги можна не звертати.
Сорт айдаред. Айдаред – це сорт, який вивели у Штатах, шта, в інституті чи помологами штата Айдахо. Дуже гарний, дуже він насичений, дуже він плодючий. Він найкращий запилювач для усього саду. У мене їх було багато, їх трошки скоротив, тому що у нас він лежить непогано, він лежить до кінця зими, до, до кінця весни, в залежності від того, холодний погріб чи теплий. Доходить він через місяць-півтора до споживальної вже стиглості, але він має чуть-чуть кислинку. Не всі люблять кислинку, особливо зараз, коли ці глутамати попритуплювали смаки, всі хочуть, щоб було солодке, що аж капець. Тому я його тримаю декілька штук на любителя, на специфічно. В садку цих декілька штук в мене роблять основну роботу. Вони запилюють все. Він цвіте довго, найдовше, починає майже одним з першим і закінчує одним із останнім цвіт. Тобто це запилювач прекрасний. Хоча всі вінницькі садоводи вважають його мусорним сміттям в садку, сортом таким, що він не потрібен. І так, сорт флоріна. От флоріна, на мою думку, як і для мене, це самий найкращий сорт як для сім'ї, як для себе, так і для промислового вирощування. Він досить імуностійкий, він мало вражається гірковитою ямковістю, гірчаткою, його мало бере парша, практично не бере однієї, однієї профілактики досить для того, щоб забути, що таке парша на цілий сезон, навіть самі, самі сильні великі роки. Розміри в неї прекрасні, тут трошки вона з весни, бачите, була хвора, її підлічили трошки, да, від листочка плямочки, але це невелика проблема. І от в мене є в садку десь відсотків до сорока флоріни. Прекрасне яблуко, солодке, гарне, м'який смак, лежить чудово до самих нових. У мене десь в погрібі, там навіть між гнилими ще можна знайти цілі яблука. Правда, смак в них вже ципкий і недобрий, але факт в тому, що лежить, лежить прекрасно. Тому флоріну рекомендую завжди і усім, щоб мати на зиму, що самому з'їсти і дітям дати. А це молоденька яблучка, яблунька трьохрічка Антонівка. Посадив я їх декілька штук. Он ще одна така сама молода Антонівка. Посадив їх декілька штук через те, що коли мені дали його попробувати, то Антонівка вона, вона кисленька. Вона кисленька, вона дуже хороша для квашення бочкового такого, знаєте, як то колись робили гарний квас. А ця якийсь підвид цієї Антонівки, який не, не має кислоти зовсім. Він майже, майже такий, як, як осіннє яблуко, пізнє осіннє, солодке, гарне яблуко. Я його посадив не для їди, для їди в мене є краще яблуко. Посадив його з двома, з, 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 з двома такими намірами. От бачите, припекло сонечко, його було у нас дуже велика жара, але воно це місце загоїло, воно не гниє і не портиться. От, просто має таку чуть-чуть плямку. Значить, посадив я його з двоякою метою. По-перше, воно дуже плодюче. Ви бачите, скільки тут одна різочка, і тут вже скільки яблук є, вони ще й під низом попадали. Плодюче воно дуже, неймовірно плодюче. Значить, щоб для того, щоб просто осінню зібрати на прицепі, завести на вініфрут і зразу ж ось серед осені, не чекаючи, коли там зимові яблука дозріють, влежаться, а вже мати копійку. І друга мета, дуже багато людей мене просять яблуко на те, щоб заквасити. А заквасити із усіх зимніх яблук можна тільки голден, і то його можна квасити вже як він влежиться. Вон поряд голден, дивіться, які гіляки погинались. Із більше, ну, нічого ти не наквасиш. Амулет він стає жаба, роз, роз, розлазиться в квашенні, пріма осіннє яблуко теж не годиться на квашення. І так вийшло, що от, от прийшлося посадити Антонівку. Ну, ще як варіант з насіннячка Антонівки, із сіянців Антонівки, це буде дуже хороша підщепа, тільки, ну, для різних сортів, тільки з одним плюсом. Це буде високоросла підщепа, чи, чи, чи мінусом. Це буде старе оте добре дерево, яке в селах дідів, бабів було. Воно виростає як пальма висотою до двадцяти метрів, ніхто тих яблук дістати не може, треба їх струшувати, збирати і так далі. Але є такі люди, які кажуть, дай мені таку, щоб вона була як у діда. Бо в діда вона росла п'ятдесят років, от на Антонівці вони ростуть по п'ятдесят, по, по, по сімдесят років, по сто років. У них не так, як карликова підщепа п'ятнадцять-двадцять і до свидання, міняй, вирізай. Тому це от я так от попробував їх три штучки посадити. Ця в мене посаджена чотирьохрічка, ось теж чотирьохрічка. Тут трошки меншечка нагрузка. Ну, прирости прекрасні. Через те, що яблук не було, бачите, прирости вам дали по добрих по півтора метра. Тобто через два роки це вже буде повноцінне нормальне дерево. І от ще через рік пізніше посадив ось малесеньке, малесеньке деревце, яке теж мало тут дуже багато нагрузки, я їх позривав, тому що вони вон вигнули, вже підпирав його. Вони його вигнали, мені не так цінні плоди, як ціна саме дерево. Тобто Антоновка теж може бути дуже хорошим таким варіантом для домашнього садка і для промислового садка. Ну, для промислового не дуже, тому що ніхто із вас купляти не буде, хіба що якщо поряд місто і заквасити в бочках і привезти, тоді будуть хапати. Це однозначно. Один із підвидів флоріни, вона трошки, трошки, трошки дрібніша, трошки червоніша. Таких в мене попало теж щось п'ять чи шість дерев, можливо, це і не флоріна, але всі признаки флоріни. Оця ось воскова, восковий оцей нальот, смак її, лежкість, все флоріни. Ну вона чомусь, оце от раз, два, три, чотири, от шість дерев. Ну вона чомусь чуть-чуть червоніша, ніж вся звичайна. Можливо, можливо, це залежить від того, що її привили на підщепу, та що з червоним листям, там яка п'ятдесят чотири сто сто чотирнадцять чи сто тринадцять, я не пам'ятаю, як вона там зветься. Вона дає більш насичений червоний колір, а решту прививали на звичайну напівкарликову, яка там М сто шість чи сто дев'ять, я не пам'ятаю цих цифр. А та вона дає більш світліше яблуко, більш жовтіше яблуко. Можливо, це в цьому, в цьому о, відмінність. По смаку, по всьому решта. Ну, єдине, що от вони трошки обсипаються. От, бачите, вітер був, вони трошки попадали, да, лежать там всякі різні під деревом. Сама флоріна, ну, теж трошки падає, але набагато менше, ніж оця червоненька. Бачите, да, різницю? От флоріна сама класична, сама звичайна, да? І ось флоріна, яка чуть-чуть червоніша. Ну, для мене це оце єдине пояснення, що різні підщепи. Різні підщепи, і підщепа теж має вплив на, на саме яблучко. Ще один сорт, черговий сорт, який у мене є, називається топаз. Воно у мене теж одне, я його взяв, щоб попробувати, що то за яблуко, і виявилося, що яблуко неймовірного смаку, неймовірних властивостей. Стійке воно до парші, парша його не бере, ніяких болячок на них нема. Єдиний мінус, що я його посадив на місце якогось старого дерева, тут, по-моєму, симеренка була, така тряпка недобра попалась. Я його викорчував, посадив, і воно тут в мене вже років п'ять чи шість, і отак мучиться, мучиться, але п'ять, шість, десять яблучок воно дає. Ну, це мені достатньо для того, щоб мати от живець, да, якщо потрібно десь підщепити, перещепити. І щоб мати, вон, попробувати. Воно всередині жовто, кремово-жовте, воно влежується десь за місяць після збирання. Це десь жовтень місяць, і з жовтня місяця десь до весни воно запросто зберігається в звичайному погрібі, маючи неймовірний смак, от просто неймовірний, от такий як карамель. Ну, я навіть не знаю, не така, звісно, солодка, як цукерка, але присмак такий карамелі, такого крему, торта, от, от щось таке, щось таке. Ну, я на смак невеликий спеціаліст, це треба до Ернеста Хіменеса Браво відправлятись. Так що є й такий сорт, який теж вартий уваги. До, до, досить таки дуже гарний, дуже гарний, рекомендую. Ще одна яблуня муцу напівкарликова. Напівкарликова підщепа. От дивіться на розмір цього яблука. Цим яблуку я, напевно, сам його не з'їм за один раз. Їх на дереві не дуже багато, але вони неймовірні, от просто неймовірного виду. От, зверніть увагу, як вони гарно Дозрівають, як вони гарно, який гарний вигляд мають вони. Ну, не знаю, у нас цю муцу із промислових садів першу скорочують, тому що вона дуже мало дає яблук, навантаження дуже мало. Для особи-, особистого саду, для присадибного саду це навантаження плюс-мінус пару кілограм великої ролі не, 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 не зграє. От, ви там не считаєте, не рахуєте ту кожну копійку, от, і ви не витрачаєте стільки на обробіток. Тому для домашнього саду яблуко бомба. Можна садити, можна вирощувати. Муцу — це японський голден. Добра вона тим, що вона трошки імунна, на ній парші набагато менше, ніж на голдені. Розмір його набагато більше, як на голдені. Це в мене пів, напівкарликова підщепа, я її заміщую, оцей чемпіон, який оце слідуча яблуня чемпіона, і там знову в мене є муца. Це я чемпіон виріжу, а муцу вже під якраз війдуть в стадію стану плодоношення стабільного. Трошки маленька на них нагрузка. Вони великі, гарні яблука, дуже солодкі, дуже гарно зберігаються, дуже довго лежать. Трошки вона капризна. Ну, всі голдени капризні, а японський голден по-японському капризний. Але якщо більш-менш нормально обрізати і доглядати, вона буде давати вам гарний урожай і дуже смачні яблука. Ну і ще один сорт, доволі таки цікавий, який заслуговує на вашу увагу. Сорт називається Макінтош. Пізньоосіннє ранньозимове яблуко. Воно дозріває, потреба на десь в середині вересня збирати. Я завжди його е, е, пропускаю, цей початок збору, і він дуже сильно стеляє землю, бачите? Але воно не сильно б'ється в травичку, його забираю, воно влежується за дві-три неділі і з'їдається найперше. Надзвичайний смак, надзвичайний. Зелена серцевинка всередині. Яблуко лежить, от якщо зірвати в технічній стиглості, да, тобто не чекати, коли там обсипеться і коли пожовтіє, воно лежить довго. От якщо воно перечекати, пропустити його, цей період збору, воно лежить там місяць-півтора і починає портитись. Цікавий дуже сорт тим, що він найперший з усіх зимових сортів влежується і йде на споживання. Дуже-дуже цікавий, я його багато перещіпляв, дуже погано він перещіпляється. Я не знаю, чому він так тяжко приживається в порівнянні з усіма іншими сортами. Яблуко я не проріджував, його треба було прорідити. Я, як завжди, не мав часу бігти. Воно в мене одне єдине, це дерево, я отримав як маточне для живців. Я не мав часу за ним бігати, тому є от меншечке яблучко, бачите, і є яблучко поряд гарне. Якщо трошки його доглянути, яблука будуть всі здоровенні. Всі здоровенні, ось такі, бачите, от. Прекрасне здорове яблуко, товарне яблуко і смачне яблуко.
Е, шановне панство, якщо вам цікаві живці із цих сортів, що в мене є, лютий, березень, е, скоріше лютий я обрізаю, цих живців море валяється під ногами, в мене кожне дерево підписане, або приїжджайте, набирайте хоч машинами, прицепами, або приходьте, нарізайте, скільки ви собі яких хочете сортів, або можу надіслати, але то не сильно обіцяю, бо не знаю, чи буде час з тим гратися. Абсолютно безкоштовно, за символічну плату десять копійок в базарний день, аби тільки прийнялося і росло. Це все робиться тільки для того, щоб в селі жилося веселіше, легше і довше. Ну, щоб два рази не вставати, покажу вам, який вигляд має борошниста роса на початку осені. Бачите, білий такий листок. Лікується дуже просто, або топсін, або ще які препарати, той самий хорус, той самий свіч, скор. Багато препаратів її прибирає, але я вже за цього одного листочка, це не весь садок, я побачив один. Не буду я обробляти весь садок, тим більше осінь, цей лист зараз відпаде і ніякої шкоди він вже не, не зробить. А весною вже буде робитися хорусом перша обробка з хорусом, для того, щоб попередити оцю борошнисту росу. Чим вона шкодить? Вона зупиняє ріст пагона, розповсюджується дуже швидко на всі листки, тут немає, вже не повсюдиться, тому що температура вночі менше десяти градусів. Вже вона зупинила свою пагубну дію і, і, і своє розмноження. Бачите, як чітко по молодому, по молодому пагону. Ось молодий пагін почав рости, і він весь білий, його повністю з'їдає цей грибок, який харчується ним. Ну, бо з ним він все одно обріжеться весною повністю, так що в цьому році вже його обробляти не будемо. Але за цим теж треба слідкувати, для того, щоб не вгробити молоді насадження на молоді яблуні. Особливо вони до цього дуже-дуже-дуже чутливі, тому що тут от чотири гілячки, да, і з них одна зупинила ріст і розповсюджує грибкове захворювання. Тому за цим слідкуйте, щоб все було добре. Так що ось такі справи, шановне панство. Садок треба вже починати гарненько збирати. Теж роботи є кусочок, але дасть Бог, все буде добре. Садіть, вирощуйте. Воно завжди вам віддячить гарним урожаєм. З гарним доглядом будете мати і яблучко, і настрій, і купу друзів. Бувайте здорові!